Привіт! З вами я Плей, і я хочу сказати, що цієї команди вже більше немає. От ви скажете, що? Ну, я цю команду вже трошечки змінив, бо я зрозумів, що тут тільки один нормальний блейд, і я покажу те, що вийшло. Команда жовтого Ахіллеса. Капітан команди жовтий Волтраєк. І йому будуть допомагати доволі непоганий Ревайл Фенікс і Ахіллес. Звичайний. Да, він сюди війшов. І це буде крутя битва, вони будуть битися. Але я маю трохи відходити, бо мені треба взяти команди блейдів і команда, яка покаже себе, думаю, доволі добре і зможе навіть попробує перемогти команду жовтика. Ну, ця команда називається команда. Як її називати? Ну, поки що вона буде називатися Турбо Саламандри. Ні. Ну, так. Я не знаю, але ця команда вже я не можу показати цих блейдів зараз. Ну, є і те, що вас порадує точно. Завтра виходить чемпіонат, битва, космічний саламандр. Це навіть личить команді. Ну, так що. Буде битва космічної саламандри і команда. Да, жовтика. Я інколи трохи буду затримуватися з голосом.
А якщо ви не знаєте ще, ну то цей чемпіонат буде. Якщо вам цікаво ще щось, я попробую скинути ссылку на перший чемпіонат. Він вийшов доволі кльовий, і з нього я навчався робити іконки. Це дуже добре для відео. Бо так іконки будуть круті. І я може вже по-справжньому почну знімати відео з лицем. Ну, це відео без лиця із-за одної проблеми. Бо мені трохи тяжко знімати відео з лицем. А подумайте, відео з лицем. Для мене це дуже тяжко робити, але я вмію. І може скоро з'явиться на моєму YouTube каналі відео про Sonic 2. Я вже закачав Sonic 3. Може, скоро почну знімати. Кажу як факт. Що, а мені я не буду вам затримувати. І на сьогодні все. Чекайте завтрашньої битви, яка буде, напевно, о 19:20. Почнеться зніматися десь у 19:30, як я думаю. А на сьогодні все. До побачення всім. Пока!